Доброго дня, любі друзі! В етері Софія і так твій ресурс для перемоги. Е, дивіться, тут про свій темп життя. Не підганяйте, якщо у вас шалений е, супротив всередині стосовно чогось. Не цькуйте, не треба себе цькувати, да? Що ти як капуша, оце все. Ми кожен індивідуальний, розумієте, ми повинні жити в своєму темпі. Це і означає безумовне кохання до себе, коли ти розумієш, мені так комфортно, я повзу в сторону розвитку, це мій шлях такий, да? Я повзу, я все одно рухаюсь, розумієте? От, і ще, будь ласочка, у вас мушля, да, або що ви на собі тягаєте, це повинно вам знову-таки не заважати. Іноді люди беруть на себе непосильну ношу, да? Вони все на себе звалюють, і тоді, звісно, це і заважає. Тобто тут